Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Він захищав державу, тепер вона відмовляється захищати його здоров'я. Герою АТО, який отримав чимало поранень, тепер втрачає слух, відмовили в наданні інвалідності. Тепер він звернувся до народного контролю.
Ви ж самі бачите, печать видно, почерк розборливий, можна прочитати.
Це Андрій Дубинець. В зоні АТО хлопець провів три місяці. Під час бойових дій в автомобіль бійця влучив снаряд. В результаті чого закрита черепно-мозкова травма, лопнуті барабанні перетинки. Зараз Андрій майже не чує. Та все це лікарі не вважають причиною для того, аби присвоїти хлопцеві групу інвалідності.
Я зайшов до невропатолога, вона просто сказала: ти здоровий, чого ти сюди приїхав? Потім через скандал, через крики вона направила все-таки мої документи на МСЕК.
Після першого візиту у лікарню хлопець не зупинився, пішов ще раз на обстеження і пройшов аудіограму. Виявилось, в нього друга, третя ступінь глухоти. Та на цьому випробовування не закінчились.
Вторий раз документи на МСЕК так і не дійшли. І за те, що вони, у них причина була то, що там вони казали, печать неправильно стоїть, написано так, що прочитати не можна, то документи не завірені.
Хлопець декілька раз переробляв папери, та медики сказали – не так. Врешті запропонували Андрію самому занести всі документи у МСЕК. Чоловік це зробив та потрапив у замкнене коло. Виявляється, без направлення з районної лікарні ніхто пальця об палець не вдарить.
Можливо встановити групу інвалідності, але для цього нам треба, щоб вам Л К К по місцю проживання оформила направлення на МСЕК.
Вирушаємо в управління охорони здоров'я з'ясувати, чому бійця футболять від однієї інстанції до іншої. Заступник голови управління у присутності народного контролю телефонує в лікарню.
Що саме через скандал? В чому скандал? А дійсно треба військового аудіо. Алло, доброго дня, Олексій Іванович. У вас є на території е, хлопець після АТО, Дубинець фамілія. Да, да, ви знаєте. Він от до вас зайде, будь ласка, організуйте нормальне направлення, щоб, щоб Бондар прийняв всі ці документи і е, там з хлопцем розібралися.
Маю надію, що Андрій в скорому випадку отримає свої документи, отримає свою групу інвалідності, яку він заробив, воюючи за неньку Україну.
Народний контроль буде слідкувати за перебігом справи. Віра Шестакова, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.